Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні я в ролі Hell Girl. Тож, поки моя шкіра не відвалилася, давайте нарешті через сім чи вісім місяців, скільки пройшло, хто пам'ятає, подивимося на мої порожні баночки і обновимо в пам'яті дещо з мого Project Pan. Ех, вія колиться. Перше, це ось така масочка, тут три ступеня, типу вмивачка, яка мені не сподобалась, сироватка і масочка, типу, щоб очищувати шкіру, але насправді вона для того, щоб її більше зволожити, але за десять гривень на знижці мені це сподобалось. Але купувати, напевно, більше не буду, ну хіба за десять гривень. До речі, пінки там вистачило б разів на п'ять, але я б то не витримала п'ять разів. Ще одна масочка від Etude. Ера масочок знову повертається. А це лимончик, тут дуже класна саме тканинна основа. Мені такі подобаються, я прям прокайфувала, теж в районі десяти гривень була. О, Mermaid. А, це якась ензимна штучка, маска пілінг для обличчя, глибоке очищення, лайно собаче. Чесно, у мене таке жирне обличчя було, мені так хотілося митися, я просто після цієї фігні рази три вмивала, щоб змити е, от той от жирний наліт, не знаю, що це саме його залишило, але фу. Е, балансуючий гель для вмивання, пахнув кокосиком, але, якщо чесно, ну ніякий. <clears throat> Гідрогелева масочка від якогось бренду. Ось така тропічна. Ти її видавлюєш, вона така, типу, як альгінатна, але вже готова, ти її розмазуєш, і вона на твоєму обличчі, типу, застигає, якщо її не шевелити, чесно, пекло обличчя, більше не куплю. Десь тут у мене було кілька пробників. О, Beauty Derm кидали в подарунок. А, розглажуючий крем з пептидами та сливою. Ммм, щит. Вилізло два болючі прищі. Справді дуже жирний. О, відчуття жахливе на обличчі. Використовувала як базу під макіяж, просто щоб їх використати і не викидати. І додати в порожні баночки. Дві схожі маски. Holy Skin і містер Scrubber. Holy Skin – це артишок, містер Scrubber – це Instant Cooling Green Tea Mask, охолоджуюча з зеленим чаєм. В них у обох охолоджуючий ефект. Я купила Holy Skin, бо я забула, як виглядає ось ця, от, що це два різні бренди.
Це більше як кремушок, але з охолодженням. Прикольна, але мені більше сподобалась містер Скрабер. Вона з каоліном, вона, типу, більш схожа на глиняну. Дуже круто охолоджують обидві, але ось цей очищуючий ефект дуже крутий. Я не можу ніде вловити кілька пробників купити, бо мені ось такий формат простіше закінчити. Я точно знаю, що в мене шкіра не звикне до цього. Сироватка, яку я не хотіла купувати, але знову купувала, це Накомі, гліколова кислота десяточка, випікає просто все, що тільки можна. Закінчила. Вже купила дещо на заміну і поки що тестую два продукти. Тут у мене були рум'яна від Ламель у відтінку чотириста чотири Hot Lava. Ю, смердить. Класні рум'яна, паскудне пакування, більше перекуповувати точно жодні відтінки не буду. І на цьому все. Да. А, тінт, олія, бальзам, не знаю, що це, від Glambee, серія Jollity, нуль три відтінок. Дуже гарний, дуже подобався, але ось ці блискітки на дні дуже сильно осіли під кінець використання. Дуже шкребли губи. Тому до побачення, лімітована колекція. Нарешті завершила те, що в мене так довго валялось, по ній видно, що вона довго валялась. А, гідрофілка від Біленди з трояндою, комедогенна, використовувала, вона в мене, коротше, років п'ять лежить. Три, два, три, три. А, бо я нею, коротше, змивала з тіла макіяж, ось як ось в цьому випадку. Сьогодні я буду іншою, ще більш жахливою, яка взагалі не емульгує, намагатись це все здерти з себе. Але якщо для тіла, коли ось такі макіяжі, то це непогано за свою ціну, коли вона, не знаю, скільки вона зараз коштує, але я її точно перекуповувати не буду. Ну, хіба що от реально для тіла колись там. Єлізавека, Хел, Пор, Кліна, Паха, Фрут, Тонер. В двадцять першому році купувала. Використовувала для тіла, бо для обличчя занадто термоядерно. От для тіла прикольна штучка. Перекуповувати не буду, бо вже купила пілінг-педи від Єлізавека на знижках. Але непогана, краща штучка для тіла, ніж ту, що я зараз тестую. Альгінатна маска від Via Beauty. Нуляча, я її якось незрозуміло розвела. Коротше, воно щось в мене взагалі застигати не захотіло. Взагалі подруга віддала потестувати. І, вірніше, довикористати.
Не знала, що це колись станеться, але у мене закінчились парфуми. Jenny Glow, Billionaire, це натяк на Paco Rabanne One Million чоловічий. О, я його спочатку захейтила, мені в минулому році його сестра купувала. А, він пахнув такий ледь-ледь десь там Paco Rabanne, потім така легка м'ятна жуйка і трішечки апельсинових шкірочок, але він настоявся, він рік стояв, не рік, рік стояв, а потім я влітку почала ним користуватися, і я його використала, але ось, ось, от, оце от, оце от, оце отут скло, його тут п'ятдесят мілілітрів, я його прям випшикала весь. Я в шоці. Ще один парфум, але це я вже просто обожнювала з самого початку. Endymion, це типа ем, копія на Penhaligon. Moral Parfums. Я пчикалку а, зняла, бо в мене парфюм для машини був без цієї штуки. А, класний аромат, шкода, що на сайті Єви зараз майже немає ось цих от парфумів в наявності, в принципі, ароматів, а про ось це я взагалі мовчу. Дуже б хотіла ще оригінальний колись. Ну, або хоча б ось цей. Що побільше. Я блонді-блонді, тому в мене був ось такий от Always Waves. Always. <clears throat> Троєчка оксид для порошка блонда. Потім як оце літр, коротше, ось це от двісті п'ятдесят, і в мене зараз ще в новому форматі ось така літрова, типу, за свою ціну дуже добре працює. Патчі від Skin Bar рідкі, вся слинена в шерсті у всьому упаковка. Жахливі. Воно пече, воно тече. Їх мені клали в подарунок, я використовувала їх взагалі як базу під макіяж, типу воно по своїй роботі, оцей от Jelly Grip від Essence нагадує, тільки краще. Але фу. Е. Улюблений кремчик для обличчя від Фражур. Уже нова баночка до половини закінчилася. Я тут уже мішала собі для образу Калі блакитну основу під макіяж. Хороший крем, на знижках я зазвичай до п'ятисот гривень беру. Поки що для моєї комбі-шкіри на всі сезони це найкраще, що може бути.
Ось таке от неподобство. Не знаю, як це читається. А, умивалка з Brown Rice. Погана, взагалі кошмарна, залишає відчуття, що хочеться вмитись, я нею домивала пензлі. Ще пробники. Мені мейкап якось накидав пробників поступове замовлення, що я така хочу ще собі купити. Коротше, Beauty Derm, якась там Аха Acid умивалка. Ну, такої собі, на раз умиться. А, Сейн маска для обличчя з цинком. Колись я пробувала її в пробниках, колись у мене був повнорозмір, це, напевно, двадцятий-двадцять перший рік. У мене від неї дерматит. Дякую, Сейн. Я думала, окей, ні, ну насправді круто працює, але потім дерматит. Тому до побачення. Колаген в стікові. Ригали всі, щоб я ще в цьому житті таке лайно їла. Пробувала, бо кинули в подарок на мейкапі. Покажу вам, чим фарбую волосся. Тоную. About. А, червоний рубін був моїм улюбленим, коли я в червоний фарбувалась. Рожевий прикольний. На заміну. До речі, від About саме чорна, вона змивається в зелене болото. Не купуйте. І ще мені дуже подобалося, дуже довго тонувалась ось такими штучками від Gloris. Це червона закінчилась, не знаю, чи закінчилась, чи ще тут щось. А ні, тут ще щось є на дні. Ну це вже не моє, це я маму <laughs> на мамі дамажу. Коротше, я використовувала ось таку чорну, чорна вимивається в синій, особливо якщо у вас прям хороша база біла. А, якщо червоний, то воно там якось підсіда ще в якийсь пепел вимиває, ну взагалі чорна на синьому. Червона непогана, рожева мені дуже подобалась, синя супер пігментована, і прям п'ять хвилин тримаєш і все, погнала. А, більше ніякі кольори. Що, ось це от саме класне, у мене зараз а, жемчужний перлинний блонд, але він такий собі. Хоча треба буде попробувати зараз на базу.
О, ще один червоний рубін. Чай, пробники чаю в косметиці. Вишневий пунш з ТОВ Трейд якогось Tea House Select в Дніпрі. Пудра для блонда Атрікос. Це була дев'яточка. Дуже сильно пече. Я після того взяла екстра блонд, екстра бліч з якимись білими ліанами. Не знаю. А, у мене зараз ось ця нова екстра бліч пересипана в цю баночку. Ось ця саме дев'ятка, вона дуже пекла шкіру. І вона не так добре освітлювала, як екстра блонд. Чомусь. Не знаю, але я після того купила іншу від цього ж бренду, ось ту екстра, яка теж блакитного кольору, а не білого, як на сайті. Тому за цією дев'яточкою обережно. Охемі, умивалка з зеленим чаєм. Це мініатюра, в мене колись був повнорозмір. Непогана, але, якщо чесно, зараз вона мою шкіру взагалі не рятує. Я зазвичай нею умивалась перед відео, коли, коротше, не так багато треба вимивати. Ламель. Рум'яна в чотириста п'ятий відтінок. Чекаємо, коли закінчаться інші. Непогані хороші рум'яна. Це ті, що дю... діоровський аналог. Один із самих перших, що був. Jelly Grip від Essence. Просто хороша липка база. Ламель краще зелена. Нікс краще. Не знаю, що там ще може бути краще. Просто крем краще. Але якщо ви хочете прям базу і бюджетну, то на знижках можна брати. Можна не брати. Олівець вигризаний від Jovial Lux. Це ще старе пакування. Nature нуль п'ять. Світлий консилерний відтінок. Уф, непоганий. Mm. Мультитаскер від Кача. Говно. О. А, клей для вій. З Аліекспресу ось такі от мої улюблені. Останні роки вже дякувати хеллоуінським образам і рогам, які відпадають, уже ось це от. Короче, сука, ні, ні з того, ні з того не застило. Уже і цей закінчується, треба новий замовляти. Те, що я не можу знайти в великому розмірі, щоб купити, термальна вода від About. Дуже класно розпилюється, от просто <laughs> все. Кончилось. Дуже прикольна штучка, щоб освіжити.
Чоловічі шампуні теж пробники кинули в подарунок. Чесно, мені цього одного пробника і на пів голови не хватило. Другим мила пензлі. Просто сульфатний ні о чому шампунь. Makeup Obsession, двійко рум'ян, Purple Dusk, Sahara Orange. Колись дуже подобалось, особливо відтінок Сахари. Зараз формула не подобається, ледь використала, плюс вони десь через півроку після перших холодів вони розшаровуються і потім починаються танці з бубнами. І вони в мене довго були, тому до побачення. Ви будете зараз угорати. Пам'ятаєте, в Глембі були такі помадки бальзамні? У вигляді сердечка з серії More Love. У мене була в нуль п'ятому відтінку. Дуже класний відтінок, але я була б не я, якби я не подивилася, що там внутрі. <laughs> Коротше, в дно протекло ще досить багато продукту, як пів того стрижня зверху. Тому я її розібрала, щоб витягнути ну прямо все. Лайк. Я б перекупила, але в мене ще дуже багато штук в Project Pan. Власне, сама упаковка з-під Hot Love від Ламель. Від Eveline червоний олівець, якому настала жопа, тому до побачення. Color Intense. Ажиновий бальзам. А, до побачення. Говно. О, і Magic дуже красива туш. сто гривень. Колись була мої любимі аплікатори. Цей, до речі, якийсь погнутий. Він таким не був. Смітник. М-м- Момент. Щас я дупля... Ага. Ой, вони вже навіть колір поміняли. Ван де Меч Eveline. У мене ось ці бідюлінки, вони перелиті були. Румяна, це був відтінок нуль один, персиковий, типу аналог Роуд. Добре, що я їх закінчила, воно зараз все так воняє. А перекуповувати не буду, дуже текли. Однушка фіолетових тіней від Ламель з серії Зомбі. Тут було два відтінка спресовано. Ще пробники. Від Джоко шампунь теж ніякий. Від Доктор Сералогік, дякую. Ретиналь, не знаю. І ось такий от крем не сподобався.
Агриза олівця з Аврори за дев'ять гривень, дуже сухого. Ось така от маска в стіку. А, типу, налив цієї фігні, води, і воно там що-то вийшло. Ми, мій блонд таким не здивуєш. Тіко. Color Intense. Шпрей. Дика слива, який пахнув як... Зараз скажу дюрекс, як дірол. А, з цим, з чорницею. Ну, не прям чорницею, такий кисленький а, ягідний аромат. Я після того купила ще суницю. Суниця по-іншому пахне. Я її вже десь вдома провтикала. Коротше, треба теж діставати, закінчувати. Класна штучка, на знижках, шикарно. Рум'яна від Revolution, Blush Bomb, Glam Orange, мої улюблені кремові рідкі помаранчеві рум'яна. Хотілося б ще якийсь відтінок, але вже маю дофіга рум'ян. Класні, рекомендую. Фільтр, до речі, їх два. Від Essence десятий, двадцятий, доволі жовті, але ось цим десятим ще можна користуватись. У мене, до речі, в двадцятому оця от піпка не працює. І мені здається, що мені в двадцятий відтінок не долили, бо я користувалась ним в рази менше і рідше, а він уже, типу, закінчився. Ну, типу, воно отут от облило а, таким шаром по колу, але всередині, типу, я думала, там прям дофіга продукта, я його викрутила, а там, ну, повітря. Перекуповувати не буду. До побачення. Тінт від Essence. Це був відтіночок Peach Vibes, такий рожевий, але з помаранчевим нальотом, з помаранчевою такою липкою частиною. Я додавала сюди ось цей от маркер для губ, висасувала від Ламель серії Flamey коричневий у відтінку Wild. Вони ось це отут от всередині, а, коротше, не відкрию. Там от як ви в дитинстві діставали. Бля, я вам його покажу. От всі ж спи... спиртом в дитинстві розводили ось ці срані маркери. Ось це виглядало так само. Ось така от сама основа, з якої треба ще видавити. Коротше, я їх змішала, наносила на губи, на щоки кожен день, додавала сюди ще блискітки, щоб воно ще й блистіло. І дуже швидко закінчився, бо, в принципі, мало, але перекуповувати не буду. Вічно забуваю викинути. Два консилера від Elen Pro.
сто другий Ivory. Вони обидвоє окислюються. І сто третій беж. сто третій беж, як на мене, він навіть світліший у мене був, він не так окислювався. Ну, що я скажу, до побачення. Більше купувати не буду, пакування, ну, дуже гарне, відверто було, але сам консилер під кінець мені навіть дуже пекло шкіру, і в мене сльозились очі, коли я його під очі наносила. Тінти від Glambee. сто перший і сто третій, сто третій червоний, дуже гарний, наносила на губи, наносила як рум'яна, довикористала до кінця, перекуповувати не буду. Але дуже прикольно було. Все, це чоловіча п'ята чорна шанелька. Колись мені втюхали пробника. А... Колись мені подобалось чоловічі аромати носити. Зараз, ну, типу, ну окей. Ще пострадавші. Drunken Diamonds нуль п'ятдесят. Кольоровий бальзам від Catrice і те, що від нього залишилось, дуже класний продукт. Я не знаю, за три місяці, за чотири його використала. Дуже гарний винний колір, якщо дуже багато наносити плешив, але в складі блискітки, які там і баграночки були, просто їх не так помітно. Бальзам Лавит з вишнею. Я його не довикористала, я його викинула. Говно. Закінчилось якимось дивом. Досі жевріє, хоч по, уже зі шматками підводка від Essence, перекуповувати не буду. Спочатку сподобалось, потім почала тріскатися, потім її треба було довго тиліпати, щоб воно нормально працювало. Загалом краще, ніж те, що в мене тут валяється. Але от у мене є ось ця от від Elen Pro, і вона набагато краще за все, що я пробувала. Але вона в мене, здається, або закінчується, або висихає, або вже ледь малює. А нову я таку галіму купила, що ну його нафіг. Синя однушка з якоїсь палетки Паріса, які я ніяк не можу якось довикористати за кадром, щоб повикидати і викинути, рука не підіймається, бо, знаєте, подарунок був. Майже закінчила. Блиск, друзі, Джої. А, липкий, густий, більше в житті не куплю ці срані блиски в таких упаковках. Від Revolution, пошли ви в жопу Revolution. Ледь закінчила, конечно, душа фаната купувала, відтінок, конечно, був шикарний, я сюди ще потім рум'яна переливала. Дуже довго його закінчувала, але таки закінчила.
Maybelline Naked D R сто сорок чотири, вона не закінчилась, вона просто переїхала в інше пакування, і я до неї додала ще купу різних штучок, щоб помада стала а, більш трупного кольору. Досі пахне. Subliminal, ламель, желейні, румяна, хуєта. У мене ще десь інші є, там залишки оцих от і отих от. Воно наноситься шматками, воно злазить, коли ти його по шкірі, коли ти його пензликом, воно розпадається на менші куски. І воно наче й класно, і я наче й навчилася користуватись, і я все літо користувалась. Але, ну чесно, ну купи піть собі тінт водичку, і воно буде наноситись і розподілятись краще, чим от це от, бо вам доведеться тут ще желейки викидати. Catrice. Tinted Lip Oil Glossing Glow, насправді не тінт, а просто глос. Це якийсь прозорий відтінок, але я сюди блискітки додала. Як рідке скло, дуже гарний колір прозорий з легкими блискітками, які майже не видно. Дуже класно відчувалося на губах. Мені подруга віддавала. Я б собі, звісно, за ту ціну не купила, але на якихось знижках дуже прикольна штука. Прикиньте, прикиньте, все, все. Тепер трошечки по Project Pan. Зовсім трошечки. У мене в Project Pan були L N Pro. Бронзер майже закінчився. Контуринг у процесі, я продовжую ними користуватися. Пудри були від Color Intense, від Bell з цим, з кавою і від Catkin з блискітками. Їхні залишки всі отут от зараз змішані. І мені треба нова пудра, бо я сьогодні півбанки, не пів, ну дофіга витратила на те, щоб закріпити от це от все на собі. Підкажіть хорошу пудру, будь ласка, прозору, розсипчасту. Я зрозуміла, що я ненавиджу бляха пресовані кольорові пудри. В проєкті в мене залишається оце от нещастя, яке воняє стухшей старій алії, але, до речі, сьогодні забула намазати. Його тут наче не так багато залишилось. Ну, теж не розумію, у мене очі іноді сльозяться, коли я його наношу. Але я не можу зрозуміти, чи це від нього, чи це від тону, чи це від чорт його зна чого. Project Pan додається дві штучки ще.
Стік від Love It, бо він на мені як на трупі. І стік від Essence, бо на сайті Єви не вказали, що він буде замацаний і не в рідній упаковці, хоч і на оцінці. Типу, пошкоджене пакування або подряпане, це я как би думала, що буде трошки по-другому виглядати. Типу, отак от, але замусолено. До речі, це хорошо. <laughs> Напевно, буде отак. Тоді Love It буде. Насправді я їх змішую разом, тоді це більш адекватно виглядає. І ще дещо, що я не можу закінчити просто мільйон років. L C F Jelly Blush, не Blush, Eyeshadow нуль. Третій відтінок. Мені цікаво, він висох вже чи ні? Ні. Де? Він досі. Ні, ну, ха, хорош, хорош. Його тут уже, ну, просто какулька осталась. І викинуть жалко, і закінчити не можу. Тому продовжу. А, якось так вийшло, якщо ви чекаєте фаворитів року, я дуже чекаю, напишіть про це в коментарі, не забувайте ставити лайки, підписуватися. Якщо ви теж заїбалися з збиранням тих вонючих лимонів у монобанку, я вас прекрасно розумію, бо це відео мало вийти раніше, але я була дуже зайнята тими вонючими лимонами. А не забудьте донатити на З С У. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!